Це осінь, а значить, у Львові проходить I T Arena. Так вже сталося, що у Львові I T Arena асоціюється зі стадіоном. Єдине, що на початку повномасштабної війни цей захід переїхав в оперний театр і ось нарешті знову повернувся на стадіон. У цьому відео я хочу розказати про класних спікерів, про класні події, про класні зустрічі, які я здійснив на I T Arena, а так само поділитися тими враженнями та досвідом. А дійство дійсно було грандіозне, тривало кілька днів, дуже класна вайбова атмосфера, велика кількість людей і дійсно організовано було на вищому все класі. Ось, я такий гарний на арені. Техніка безпеки на вищому рівні. Тут, бачите, рампи, проходять люди. Все відбувається досить шустро. Багато людей дуже, але все відбувається дуже швидко. Люди заходять активно всередину. Давайте зайдемо всередину, подивимося, що там відбувається. Ось основна сцена, де буде відбуватись дійство.
And here it comes. I T Arena twenty twenty-five is officially open.
Навіть попробував себе в ролі журналіста і взяв кілька інтерв'ю. В неділю, в неділю буде Дмитро виступати, розповідати дуже цікаві класні речі про використання A I в інженірингу, в S D L C.
Зараз його досить швидко розгортаємо для клієнтів, допомагаємо їм просто підключити любу базу даних, е, навіть чи декілька навіть.
Консультант з впровадження штучного інтелекту працює з великою кількістю компаній генеративного штучного інтелекту.
Генеративного штучного.
Хочу зазначити про те, що Міністерство цифрової трансформації України займається розробкою рекомендацій з відповідального використання штучного інтелекту.
Це була перша проба пера, буду ще практикуватися, а зараз давайте я вам покажу потужних експертів, які виступали на арені та ділились своїм досвідом та розробками у світі штучного інтелекту.
I'm an engineer, eleven years, conducted more than one thousand twenty two hundred interviews for automation.
Роман розповідав про використання штучного інтелекту у S D L C, в Software Development Lifecycle. І він намагався розвінчати уявлення про те, що використання коробочних рішень A I-агентів для тестування, таких як Virtuoso, Q A Wolf, це насправді ще досить сирий шлях, тому що це є далі black box, ми не бачимо, що всередині відбувається, і насправді у нас досить мало контролю.
Large language models. It's Just statistic. It's uh, just probability of linking of the tokens.
Тому більше він акцентував свою увагу на кастомних рішеннях, коли є точкові інструменти, які є частиною цілого S D L C процесу на етапі дизайну, на етапі розробки, на етапі тестування, і на кожному з етапів у нас є окремий контроль і робота з цими інструментами. Ще один класний спікер, якого ви точно знаєте, тому що він має YouTube канал, на якому проводить інтерв'ю в реальному часі.
Сергій Бабич.
Сергій, власне, розповідав про зміну парадигми. Тобто, якщо раніше ми, проходячи інтерв'ю, намагалися щось запам'ятати, і інтерв'ювер нас питав якісь факти, значення, просив зробити якісь пояснення, то сьогодні з появою A I, генеративного штучного інтелекту, в принципі, немає задачі більше запам'ятовувати. Тим більше ще багато людей готується, використовуючи ChatGPT і просить: покажи мені топові сто запитань для такого-то інтерв'ю. Ну і запам'ятовування – це вже не та кваліфікація, яку потрібно пере-, перевіряти на інтерв'ю.
Why? Because.
Власне, Сергій ділився класною такою концепцією, що станом на сьогодні дуже добре перевіряти, як людина вміє використовувати інструменти, перевіряти емоційний інтелект людини, перевіряти оці людські якості, які є в людини, і як людина може виходити з різних ситуацій, коли є велика кількість невизначеності. Ну і, відповідно, ChatGPT в такому випадку не дуже буде помічний, тому що це більше перевірка на факти. А ось тут, коли буде якийсь конкретний сценарій, наприклад, як сайт себе має вести під час Чорної п'ятниці, або що сталося з системою, якщо на неї випадково зайде мільйон користувачів. Ось такі от сценарії реального життя з реальної практики, власне, Сергій пояснює, що найкраще буде відстрілювати на етапі проходження інтерв'ю з новими реаліями.
So what we will do, I'll count to three, and then we'll together raise our hands up and just scream, Tanya. So, one, two, three, Tanya!
Ну і, звісно, куди без нашого українського штучного інтелекту. І тут було два потужних виступи. Першим виступав міністр цифрових технологій, який розповідав про досягнення України в напрямку штучного інтелекту за останній рік часу.
Please welcome Mykhailo Fedorov, First Deputy Prime Minister of Ukraine, Minister of Digital Transformation.
Всім доброго дня.
Зокрема, мова йшла і про ей ай-розвиток, що Україна пройшла за цей період часу. Він детальніше розповідав про те, як ми співпрацюємо з різними міжнародними компаніями, зокрема фокус на інфраструктуру від NVIDIA, генерування агентів та про нові сервіси, які ми вже ближчим часом побачимо в новому році.
A I, A I, A I, A I, A I, A I.
A I, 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 I A I A I A I A I A I A I A I A I.
Ну і, звісно, програма Дія два нуль та Дія, яка використовує штучний інтелект. Зокрема, це наш вітчизняний продукт, який розвивається, який постійно покращується, і станом на зараз він буде використовувати так само українську розробку під капотом. Я, до речі, розповідав про це в нашій ШІ спільноті, а зокрема, така модель, як Мамай, вона буде частиною Дії. І ось цей от користувацький досвід, який ви бачите, допомога з підтримкою, виклик сервісів, розробка цієї агентивності і допомога з виконанням якихось задач теж буде працювати з використанням української національної ел ел ем. Ще один класний кейс, про який розповідав Михайло Федоров, це як вони автоматизували процес роботи служби підтримки. Зокрема, є ось такий от телеграм-бот, через який звертаються багато користувачів, і типово там більшість запитів вимагали дуже велику кількість людської роботи. Вони, використовуючи ей ай і автоматизацію, введення якихось шаблонів, темплейтів, змогли автоматизувати вісімдесят п'ять відсотків запитів, які обробляються зараз автоматично. І лише п'ятнадцять відсотків перенаправляються на людей, які вже там якісь такі edge-кейси намагаються допомогти користувачу вирішити. Також не обійшлося і без живих прикладів використання штучного інтелекту в міністерствах. І, зокрема, одне з таких найпросунутіших міністерств – це є юридичний відділ. І ось тут, власне, показується про те, що команда юридичного відділу велику кількість опрацьовує нормативних актів, що займає там велику кількість годин. І станом на зараз є алгоритми, які перевіряють ці ар-, нормативні акти на предмет того, чи послуга буде надаватись онлайн чи офлайн. І якщо послуга надається офлайн, відповідно це підкреслюється і такий акт повертається: ні-ні-ні, давайте робити це через Дію, давайте робити через інші онлайн-сервіси. Відповідно, команда юристів, працюючи з таким інструментом, дуже велику кількість часу зекономила і зараз фокусується на більш стратегічних, важливіших задачах. Ось, зокрема, ще один класний приклад – це є впровадження ей ай, зокрема бази знань у відділ роботи з людьми. Відповідно, коли команда міністерства росте, заходять нові інженери, нові розробники, є в них така концепція, як робота по о кей ар, ці всі речі потрібно теж передавати новим працівникам. І, відповідно, створення такої автоматизації процесу хайрінгу і створення аватара для онбордингу дуже сильно автоматизував і спростив цей процес. Тобто більшість вакансій, які приходять на портал, вони оглядаються і перевіряються штучним інтелектом. В той самий час оцей от аватар, він є частиною команди Дія, і він допомагає онбордити нових працівників.
Привіт! Мені цікаво дізнатись більше про систему О К Р. Можеш розказати, в чому її унікальність?
Унікальність системи O K R в Дії полягає в її здатності забезпечити чітке стратегічне планування та досягнення цілей.
Окрема увага була виділена, звісно, ей ай Defense, тому що на цьому полі дуже багато теж розробок робить Україна.
І автоматизація процесів слідкування, і автоматизація процесів визначення цілей і інші речі, досить цікаві, так само розробляються в цьому напрямку.
Already proven to be powerful allies in this war.
Також була Мрія. Це не літак Мрія, а навчальна система для батьків, для дітей, для учнів. Свого роду такий електронний щоденник, електронна панель, через яку можуть будь-хто з учасників цього навчального процесу звертатися і дивитися, як навчається дитина, впроваджувати і генерувати якісь елементи для уроків, для навчання. Для батьків це, знову ж таки, інформація. Ну і у дитини якийсь такий собі є теж помічник а-ля Арістотель в телефоні, який є ментором, який є помічником під час цього навчального процесу. Мрія активно зараз розвивається, впроваджується в багатьох-багатьох вже школах України. Ну і, звісно, новина, яка набула розголосу і про яку я писав в нашій ШІ спільноті, це є цифровий двійник Михайла Федорова.
Вже можна буде скористатися, протестувати, як працює цей бот.
Це свого роду такий Digital Twin, який працює частиною Телеграму, скоро буде частиною WhatsApp. Під капотом є текстова модель, яка може переписуватись з вами, ви задаєте якісь питання. Ну і згідно тої бази знань про Михайла, про послуги, які надає міністерство, які надає Дія, ви будете отримувати відповіді. Можна запитати, які ти любиш книжки читати.
Ти мені порекомендував, що почитати. Можеш, будь ласка, назвати свої топ три книжки?
Такі питання також бувають.
Привіт! Ось мої топ три книжки, які можу порекомендувати. Перша – Тімоті Снайдер про свободу, книга про те, як зберегти свободу в умовах змін.
Це він сам на основі інтерв'ю зрозумів.
Друге – Стівен Кінг одинадцять двадцять два шістдесят три про спроби змінити хід історії та їх наслідки. Третє – Рід Гастінгс та Ерін Мейер Netflix і культура інновацій, там про те, як будувати сильні команди на принципах свободи та довіри. Сподіваюся, тобі сподобається. Читай на здоров'я.
Під капотом інтегрований Eleven Labs, і клон Михайла Федорова голосом Михайла Федорова буде відповідати вам, які він книжки любить читати.
ElevenLabs is thrilled to partner with Ukrainian's Ministry of Digital Transformation to support the country's ambitious mission to transition from a digital platform to the world's first agentic state.
Ну і звісно, якщо у вас є якісь класні пропозиції, ідеї, як ще можна покращити цифровий досвід, як ще можна використовувати штучний інтелект в українських розробках, через цього бота можна залишати заявки, і ці всі, всі заявки будуть надаватись на розгляд команді Мінцифри, яка, до речі, активно росте і розвивається, і далі будуть використовуватись в подальших планах на розробку і покращення сервісів.
The A I revolution is underway, and we are among its drivers. Total A I integration in Ukraine started here at the I T Arena. Last year, right at this stage, Mykhailo Fedorov announced he was looking for the first chief A I officer. And over this year, we established the Win-Win A I Center of Excellence. We found two managers through an open competition. We are developing our own L L M, We added an A I assistant to Diia. We launched the world's first national A I assistant that provides service. A I is already operating in key areas of the country, in defense, education, and government. And this is just the beginning. After all, we're building an A I state and develop the A I Factory, the first state infrastructure for A I development, where drones will protect the sky, where education will shape innovators, where medicine will work in advance, where the state becomes an agent, one request and the service is ready. A I will predict needs, initiate, and choose solutions. The world is moving towards a future where every business will be A I driven. Every state will become A I, and Ukraine will be among the first. Our goal is to be among the world's top three countries in A I integration in the public sector by twenty thirty. This is no longer a dream. This is the future that is being created right now.
Далі Юрій Панів розповідав про їх розробку, першу українську Reasoning ел ел ем.
Юрій Панів! Have a great time.
Насправді ця ел ел ем вже буде, буде от скоро показана в люди в жовтні цього року. Це буде відкритий доступ, буде відкрита ліцензія, можна буде її використовувати для власних розробок. І, до речі, в себе на каналі я теж розповідав про іншу українську потужну розробку. Українська мультимодальна ел ел ем, Мамай називається. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться. А ще на конференції мені вдалося познайомитись з Майком Ді, це відомий ютубер, точніше, він володіє цілою імперією ютуб-каналів, мільйонників каналів, і він, власне, розповідав, як зараз змінюється тренд використання штучного інтелекту для генерації чи у допомозі у генерації контенту на таких платформах, зокрема, як YouTube.
One million subscribers, Mike D.
Thank you so much.
Була мова про те, що типові маркетингові канали, як імейл-розсилки, подкасти, тіктоки, вже не набирають такої потужності. Зокрема, YouTube – це є та платформа, яка зараз набирає попиту і навколо якої якраз бізнеси намагаються позиціонувати себе як бренд, вибудовувати свою бренд-стратегію, генерувати контент на цій платформі. Ось він тут давав кілька прикладів відео, які були згенеровані з використанням ви о три. Ті відео, які насправді неможливо було згенерувати до того, до появи таких генеративних ей ай. Ще він ділився рядом досвіду і цілим процесом від того, що насправді сьогоднішній день не потрібно мати якогось складного устаткування. Достатньо мати базову камеру на телефоні, якось цей от Користувач інтернету створити власний інстаграм-канал повністю на базі штучного інтелекту, де його аватар говорить за нього. Або якось цей відомий досить блогер Джуліан, який раніше постав по одному, по два відео в тиждень, зараз постить по кілька відео в тиждень, які генеруються його ей ай-фабрикою зі штучного інтелекту. Ну і так само оцей от процес, де ей ай він може бути з одного боку як і всюди, так само він може допомагати в конкретному кроці, автоматизувати якісь конкретні дії. Ну і він так само розповідав про ряд інструментів, якими я сам користуюся. До речі, HeyGen – один з моїх улюблених інструментів, Suno для генерації музики, Eleven Labs для клонування та генерування голосу, а так само потужні системи, так як ви о три чи Sora два для генерації реалістичних або таких, е, синематографічних відео. Ну і, зокрема, він так само робив акцент на те, що якщо ви говорите про створення сценарію, то з його тестів Claude модель набагато себе краще показує в порівнянні з ChatGPT з точки зору створення сценаріїв для ваших відео. Але є й інша сторона медалі. Що буде, якщо таких відео буде з'являтися все більше і більше? Будуть сотні, тисячі, мільйони. Тоді може вийти така ситуація, що попит він буде настільки маленький, а пропозиція настільки велика, що ті відео банально ніхто не буде дивитися. Інший випадок, коли платформа, та сама YouTube, почне їх обмежувати. Ну, скоріше за все, з'явиться лейбочка, де буде показувати, це є ей ай згенерований контент. Ну і третє, це просто-напросто платформа буде банити. І буде в людини, в людини вибір. Я йду в цю платформу, тому що там аутентичний контент зроблений людьми, або я йду в іншу платформу, отак як, наприклад, Sora два зробили, де там суто ти можеш генерувати і листати ей ай згенерований контент. Крутий захід. Я радий, що ай ті-арена повернулася на арену. Було велика кількість спікерів, велика кількість подій, велика кількість виступів, стартапів і взагалі така вайбова, приємна дуже атмосфера.
А дивіться, як тут вайбово, скільки людей. Клас. Дуже круто.
Це було моє перше репортажне відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Я буду ще трошки себе прокачувати і практикуватись в тому напрямку. А вам хочу подякувати за перегляди. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та ставати спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. Вітання з ай ті-арени! З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!